Де нам ще шестерень напетлять, а? Треба якийсь абор. О. О, о, гу-гу-гу-гу. Це якась жопа ада просто. Що, лізти чи ні? Чи ну його нахер? М? Так, щось в мене чат пропав, читаю. Та я ж настільки да, не дуже. За 5 годин 100 гігабайт стягнув. Ого, довго. Давай рибкою. Рибкою? <laughs> Нирять туди рибкою, да? Ага, а речі потім хто буде за мене забирати? Яка рибка туди полізе потім? Після мене. Ой. Давай, якесь воно стрьомне. Та стрьомне, згоден. Стрьомне. Давай чисто. Щас. Чисто акуратненько десь. Та що таке пристало? Тихо. Що це таке? А, це впало тільки що з мене, да? Наче там сильно нікого немає. Глибинний блукач. Так, і де я можу закинути ще сходинок отут? Що не цей? Навіть ці можна забрати. Да, я ж запригну. Запригну. Тихо. Так. І десь отут треба розламати. Десь отут. Та падай вже. Так, дивимося. Оп-оп-оп, отут уже чуть-чуть в дірочку не попав. Ух, і стрьомно. Так, давай спочатку тут подивимося. Мені здається, це щось дорога в ту сторону до лосіка. Ну, до того місця, де лосі спавнились. Акуратненько, ага. Ас.
Ти кидаєш свої камінчики. Тут мої мега списи. А я взагалі вже під водою. Прикольно. Тупо під водою іду. А, все, тут тупик. Ну там щось, но я вже туди не хочу лізти. Все, тут понятно, короче, тут зрозуміло, нам все ясненько, ясненько. Ми, може, тут як-то наставимо, щоб вони не сильно залазили. Хоча будуть залазити все одно. З тої сторони, щоб не лізли на мене. Так. Так, дивимось, що там? Що тут у нас? Давай отак, може. І отак. Десь отак. І типа отак. Потім отут ми зламаємо цей блок. Правильно? І отут от поставимо цей блок. Чо я? Я ж отстань від мене, ходинка. Ти мені не нравишся тоді. Отстань. Так будь. Да, все одно він ніби. Я ж на іншому блоку стою. Я хочу подивитися вниз. Так, так. Ох, и стрёмно мне, капец. Все, вроде дошел. Не, лучше сюда. Тут эхо таке прикольне. Ох, а от і лосик. <laughs> Хотіли лосика? Не достаю, блін. А він по сходах лазить, не понял. Як мені забрати ті списи?
Все, борода мне. Не, я змог. <laughs> Капець, як мені стрьомно. Якби ти дивився моє відео про них, знав би, він може на два блоки стрибати. Ні, ну то ж на два блоки я пам'ятаю, то що по сходах я не пам'ятаю. Вали від мене, гад. Все, борода, ні. А в мене списи закінчились. Все, сдох. Сейчас и я, блин, сдохну. Тихо. Ух. <laughs> Да, адреналінчик трошечки. Надо швиденько його вскривати. Не дало мені ніяких шести. А, ні, он дало. Одну дало. Тільки треба її не запороть. Так, там ще хтось. Потворений лось. Ага, ще один є лось. Ну я, блін, не похилений. Зараз ми трошечки прикриватися будемо. О, ця селітра, да, чи як вона? Там дрифтер лазить. Роби дірочку. Ти гля, прям напрошуєшся. <laughs> Да, є трошечки, є. Ну а що, дві шестерні ще надо. Так, надо путі втечі підготувати. Зараз я пожру. Фук, фук, так, сюди я запригую, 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 залітаю, залітаю. Тут немає нічого. Залітаю, залітаю. І отак погнав, погнав, погнав. Все.
Зато 11 шестерень ще напетляли. Сейчас, може, і похилюсь трошечки, робить дірочку. Да. Та мені здається, треба нижче спускатись. Вони хитрожопі. Ой, що це мене стріляє? Це цей гандон. Один хп тупо в мене залишився, походу. Я ще. Все, я тікаю нафіг звідти. Та не впади ж ти, дурбецало. Чого ти? Сюди. Тихо, все, тишина. Фу, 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 фу. Не понял, чого ти не залазиш? Залазь, залазь. Ага, тут тобі надо ще, да? Погнали, погнали. Ох, чат, у вас теж підвисло щойно. Я не знаю, що там у вас підвисло. У мене підвисло так, що <clears throat> ай-яй-яй. Так. У мене, вон, бачите, в очах потемніло. <laughs> Ну то виходить от тої жопи, яка стріляється. Єдине, що може врятувати, це щит. Правильно. Ну, хоч одну шестерню намутили. Ладно, пішли трошечки, зараз треба отхилитись.